Світову спільноту привернула увага виступ міністра закордонних справ Польщі Сікорського в їхньому польському парламенті. Виступ доволі сильний, і основні тези, які він там говорив, це свого роду було якби звернення до Путіна, коли він сказав, що вам потрібно попрощатися зі своїми ілюзіями, що ви найближчим часом будете знову правити, так як це було за часів Радянського Союзу, правити Східною Європою. Тобто, що ви будете правити Варшавою, Кишиневом, там, Вільнюсом, Ригою, іншими. Такого ніколи в майбутньому вже не буде. І вам би замість ваших хворобливих ідей, як захопити Східну Європу і там установити свій диктаторський режим, варто повернутися на схід Росії, в сторону Владивостока, тому що ви уже зараз реально втрачаєте Владивосток як територію Росії. Ну, напевно, тільки дуже вузький круг фахівців знає насправді, що робиться там на Далекому Сході Росії. Давайте подивимося на карту, і ми побачимо про те, що між Росією і Китаєм є велика територія прикордоння, кордону. Давайте вспомнимо історію Халхін-Гол, зокрема про те, що Росія і Китай мають традиційно напружені стосунки на прикордонних територіях відносно того, кому ця територія належить. Мало того, в часи Радянського Союзу це вилилося військовим протистоянням, так називаємо війна на Халхін-Голі. Хто захоче, може цю історію подивитися. Там була ну, реальна короткотривала війна між Росією і Китаєм. А що відбувається сьогодні? А сьогодні, по великому рахунку, вже по факту відбулася економічна експансія Далекого Сходу. Там є територія, причому дуже велика територія, я зараз не беруся говорити в цифрах, це там мільйони гектарів лісу віддані в концесію, в оренду, по-моєму, на сорок дев'ять років Китаю. Тобто вони взяли в оренду здоровенні території для розробки, ну, по економічному договору. Це перша така теза. Друга теза. Уже зараз експерти говорять про те, що Китай туди зайшов не на сорок дев'ять років, а назавжди. І він виходити не буде. А чого? Тому що вони вкладають туди великі суми в інфраструктуру. Слідуюча теза. Зараз там відкриваються школи уже на китайській мові. Там уже китайська мова стає дуже поширеною, тому що мільйони китайців знаходяться вже на території Росії, як робоча сила. І останнє, там уже ходять дві валюти. Юань на першому місці <laughs> і рубль на другому місці. Тобто, по суті, це вже та територія, яка повністю економічно адаптована, інтегрована в територію і економіку Китаю. Відповідно, поки що це так виглядає все дуже мирно і дуже гладко, але Китай – це східна країна, і в неї з Росією традиційно були напружені стосунки. Ще якщо спомнити там Мао Цзедуна і Сталіна, то ну, от я люблю історію, я знаю про те, що Китай вже почав комуністичний розвиток ще до Другої світової війни, а після Другої світової війни, ну, якби він в цьому ствердився.
Що Радянський Союз був комуністичною державою, і ці дві ідеології по логі-, по логіці речей не мали між собою ворогувати. Ну, тобто Китай комуністичний, комуністична партія править, і в Радянському Союзі комуністична партія править. А потім в один прекрасний момент їхній Мао Цзедун, їхній лідер, посварився з Сталіним, і Китай на сто вісімдесят градусів розвернувся до Радянського Союзу. Чому я зараз оцю таку історію, знаєте, трішки споминаю? В дійсності історію треба добре знати, тому що історія має здатність повторюватися певні цикли історичні. І я, ну, майже на сто процентів переконаний, що найближчі роки, можливо десятиліття, але скоріше всього роки, в межах одного десятиліття між Росією і Китаєм дуже серйозно загостряться стосунки. І якраз на підставі Далекого Сходу, тому що Китай уже вважає цю територію своєю і тепер залишається тільки юридично її приєднати. А говорити, порівнювати економічний і людський потенціал Росії і Китаю не варто. Для Китаю захопити ці території, це, знаєте, ну, дуже просто, тим більше далекосхідний фланг в військовому плані повністю оголений, тому що там немає військ зараз в апріорі, тому що всі війська знаходяться на українському фронті. Відповідно, я думаю, що тут конфлікт якби запрограмований, і те, що на сьогоднішній день між Китаєм і Росією відбувається дружба, це такі завуальовані речі, які ні, ні про що не говорять про стабільні стосунки їхні в майбутньому. Уже повторюю, що я особисто прогнозую, що в найближчому майбутньому між Китаєм і Росією виникнуть великі протиріччя, великі конфлікти, можливо, і військового характеру на Далекому Сході. І в першу чергу на Далекому Сході. Але поживемо, побачимо. Так що я думаю, що міністр Сікорський, будучи розумною людиною, він знає, про що він говорить. Шановні друзі, буду вдячний, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал. І, звичайно, буде приємно, якщо залишите свої коментарі, лайки, запитання. Наперед вдячний.